Іван та Остап були друзями ще з дитинства. Вони разом росли, у пісочниці будували замки, в лісі шукали гриби, у річці ловили рибу і зовні теж були дуже схожі. Люди навіть жартували, що якби не різні матері, подумали би, що то двійнята. Проте характери мали різні. Іван був стриманий, розважливий, завжди вмів залагодити конфлікт. Остап, навпаки, емоційний, прямолінійний, іноді запальний. Але якось у них все врівноважувалося. Їхня дружба витримала і школу, і армію, і навіть спільну роботу на пилорамі. Аж поки в село не приїхала Ліда. Ліда була племінницею фельдшерки, яка привезла її з міста на літо. Але літо затягнулося. Дівчина з карими очима і темним волоссям ходила селом, мов пісня. Проста, красива, щира, з міським лоскотом. Її усмішка могла розтопити лід. Іван побачив її першою, він не сказав Остапові відразу, бо сам не розумів, що з ним діється. Звик бути стриманим, але серце раптом не слухалося. Купив у місті книжку з віршами і подарував Ліді. Вона усміхнулася, подякувала, але якось відсторонено. Остап же, не знаючи нічого, підійшов до справи по-своєму. Запросив Ліду на вечорниці, розсмішив до сліз, грав на гітарі, а на свято Івана Купала навіть подарував їй вінок. Вона сміялася. А потім все прояснилося. На сільському святі, коли вогнище ще тліло, а молодь гуляла, Іван випадково побачив, як Остап тримає Ліду за руку. «Ти ж знав, що вона мені подобається», – тихо сказав Іван. «Нічого я не знав», – гаркнув той. «Ти мовчав, як риба, а я з нею говорив, сміявся, і вона мене вибрала». Це ще не означає, що дружбу можна ось так просто ламати. Значить, для тебе це просто гра? Хіба ти любиш її так само, як я? Слова з кожною хвилею ставали гострішими, і хоч обидва мовчали, руки стискалися в кулаки. Вперше за стільки років вони не пішли разом додому. Ліда дізналася про все за кілька днів, вона зустріла Івана в центрі села. «Іване, пробач, я справді не хотіла нічого псувати між вами, але серце не обирає». Іван кивнув, начебто нічого, усміхнувся, як умів, а потім довго стояв під дощем, ніби чекав, поки з нього змиється весь біль. Осінь прийшла холодна і тиха. Друзі більше не говорили, навіть на пилорамі працювали, мов чужі. Люди шепотілися, були ж як брати, а тепер навіть не вітаються. Ліда й Остап почали зустрічатися, потім побралися і переїхали в місто. А Іван залишився з мамою, тишею і нескінченним тим віршем у шухляді. Минали роки. Остап рідко приїжджав, а якщо і був, то швидко по справах. Друзі вже не були друзями, а Іван, Іван усе ще лишався Іваном. Робив своє, допомагав людям, був добрим і мовчазним. Одного літа в село приїхала дівчина, дуже схожа на Ліду, але це була не вона, це була її донька. Марічка, їй було всього сімнадцять, і вона захотіла побачити, де народився її тато. Випадково зустріла Івана, розговорилися, він повів її селом, розповідав про ставок, про липу, про школу, про стару греблю, де колись вони ловили рибу з Остапом. «Ви були друзями?» – спитала вона. Іван лише зітхнув. Були. Та іноді життя розставляє людей як шахи, і не завжди виграє той, хто кращий, а той, хто перший зробить хід. А мама казала, що ви добра людина, та бачу, що ви чомусь сумний. Ці слова ніби відчинили Іванові серце. Перший раз за двадцять років він при згадці про друга усміхнувся щиро з теплом.
Сум – це спогади, які не хочуть іти. Марічка поїхала, але передала батькові листа, написаного Іваном. У нього не було звинувачень, лише кілька рядків. Ти був моїм братом і лишився ним у моїй пам'яті, я не ображаюся. І сталося те, чого не чекав ніхто. Через місяць Остап приїхав, постукав до Івана, той стояв на порозі сивий, з опущеними очима. Привіт, Іване, можна? Та можна. Вони сиділи на лавці, спочатку мовчали. Вітер шелестів яблуками, і Остап заговорив перший. Я думав, що виграв, а виявилося, що таки програв, бо втратив тебе, свого єдиного щирого друга. Іван не знав, що відповісти, бо дружба дружбою, але особисте життя також є дуже важливим. У Остапа все – кохана дружина, доросла донечка, а у нього нічого. Чи винен Остап? Тепер уже важко сказати. Ліда мала когось обрати, це її право. В таких ситуаціях, як у Івана з Остапом, завжди хтось залишається у програші.